Так, і тут у нас продовжується категорія одинадцятих класів. шістдесят сьома школа проти дев'яносто третьої, другий склад. І дівчата готові показати хлопцям, що не треба їх сприймати несерйозно, абсолютно. Що вони не є слабші, що вони не є повільніші. І вони грають дуже класно. Це я навіть нічого такого не наговорюю, ви самі бачили. Дівчата грають дуже тактично, спокійно і виважено. Так, ну і швидко, в принципі, хлопці зрівняли рахунок один один. Досить непогано вийшла насправді гра, моменти. Були такі трошки напружені один біля одного, близько дуже захисники, е, гравці. Але вийшло без травм, без якихось фолів, що є дуже добре. Бо як не крути, коли грають хлопці між дівчатами, завжди є різниця в, в тому, там, <coughs> в швидкості, в рухах, в контакті. І може бути трохи неприємний момент. Але вийшло все окей, тому, тому це добре. В принципі, гарно. Трохи засильний пас вийшов. Як на таку, ну, як, як на такий пас він засильний. Гарне проходження дівчат в полі. Центр є, супер. Догнали і швидко, єс. Молодці. Рахунок два один. Бодя тренер дає підказки, що треба робити краще.
Так, дівчата готові стартувати наступний розіграш. Диск вгорі. І хлопці зразу пиляють. Ну, так, от єдину таку перевагу, яку явно мають хлопці, це в рості і, можливо, в силі стрибку, ну, тобто висоті стрибку. Тому тут така тактика проти дівчат може спрацьовувати краще набагато, ніж проти команди є хлопців, ще й високі. Але це вже не залежить, скажімо так, від їхнього підходу, як вони вважають за краще. Типу. <coughs> Якщо пробувати говорити ситуацію зі сторони якогось духу гри, то обігравати дівчат просто за рахунок стрибка, ну, не дуже гарно. А тим часом стався дуже гарний поінт від дівчат, дуже такий плавний, гарний, точний пас, який доганявся ледве на витягнуту руку в зоні, але таки догнали. Так що цей. Так що. Так що цей. Е, гра, в принципі, є цікавою зараз. Рахунок три два. Дівчата ведуть. Ну, в принципі, само собою зрозуміло. Ну, як, не то, щоб само зрозуміло, але ми то знаємо, що дівчата набагато довше грають, ніж ці хлопці. І тут, по суті, виходить такий трошки, може, менш сильний фізичний склад, але більш досвідчений. Е, проти менш досвідченого, але більш фізично сильнішого. Ну і поки що технічно виграє краще. Ну, був інтенсивний момент, але досить обережно. Це є добре. Це зі сторони шістдесят сьомої школи їм плюсик, що вони грають інтенсивно, але стараються дуже бути такі ще й обережні. Ну, принаймні, поки що так виглядає. Поки що без травм, без фолів. Гра інтенсивна, дуже близька, але грають, в принципі, гарно. Ну і головне, що дівчатам супер. Просто ідеальний пас. Ідеальний, чотири два. Насправді мені подобається. Дівчата не бояться якоїсь тої інтенсивності в грі. Класно себе проявляють. І цей. Ну і доводять до результату. Попри то, вони витягують диск, попри то, вони знаходять момент для хорошого пасу, є відкривання хороші і поінт. чотири два. дев'ять хвилин залишилось грати.
Тут, в принципі, можемо бачити дуже чітко, що всі хлопці є вищі ростом за дівчат. Тут немає високих дівчат в команді. Але дівчата беруть уважністю. Не дуже слухав виглядав цей хлопець зауваження від. І це чотири три. Тут трохи дівчат. Тут трохи дівчат вони щось е, роззосередили. Був трошки негарний момент, не знаю, можливо, він не побачив. Але оцей гравець шістдесят сьомої чорних, тут двоє чорних. Коротше, те, що посередині. Ну, я дуже сподіваюся, що він просто не помітив, як дівчата хотіла дати просто пітюню, ідучи після розіграшу. Бо просто навмисно ігнорувати таке з якихось причин є дуже негарним жестом і поганим духом гри. Поки що я шістдесят сьомої бачив якби хороший, скажімо так, ігровий етикет. І дівчата дуже класний поінт тим часом заносять. п'ять три стає рахунок. Прям дуже топово розбіглись. Трохи не прочитали свій пас. Купа місця. І дівчата, дивіться, чітко вони це використовують і доганяє. Ну, трошки поспішила, але в принципі хороший хендблок від шістдесят сьомої. Де там той диск, не бачу його.
Непогано, непогано. Рахунок п'ять чотири на користь дівчат. дев'яносто третя школа все ще веде. Ще є цілих п'ять з половиною хвилин. Часу багато, хлопці можуть і відігратися, і виграти. Але тут подивимося, чи хлопцям достатньо буде тактичних умінь, щоб обіграти дівчат. Бо дівчата стабільно і впевнено грають гарним проходженням поля. Не бояться. Тут вийшло якесь непорозуміння між дівчатами, тому що, здається, пас цей не чекався гравця. І тут трохи пас зависокий. Є таке відкривання в центр. Є, дістає цей диск. Молодець, Ліля з диском шукає опції. Є Марта, немає відкривання, закрито. І... Ну, тут трохи... Так, пас не долітав правильно. Але гарно трималося. І тут... Тут, тут пас надто за спину летів, його було дуже важко ловити. Ну, або треба було краще читати з самого початку. Два варіанти. Знову Марта в центрі з диском. Чекає, дивиться, є опція на Лілю. Ліля шукає центр. А того разу вже трошки не дотягнула Ганя. І шістдесят сьома не порозумілися, втратила цей такий хороший простий момент, щоб зрівняти рахунок, але, на жаль, на жаль, рахунок поки що є на стороні дев'яносто третьої школи. Ну, на жаль, для, для шістдесят сьомої. Тут я того разу, напевно, точно скажу чесно, що вболіваю за дівчат. Мені просто дуже подобається, як вони технічно обіграють хлопців. Це, ну, дуже показово з багатьох сторін, якщо хтось десь там колись сумнівався, чи хоче доказувати, що е, фізичний підхід якийсь там в, по фізичних показниках швидкості чи рості в автоматі вирішує все, то це дуже яскравий приклад, приклад, що ні. Так, хлопці дуже багато чого не вміють, вони ще, можливо, е- неправильно розміщуються по полю. Якщо б вони б розміщувалися по-правильному по полю, то Вони би явно обіграли дівчат, але ну, це все й до того, що самих показників фізичних є просто недостатньо. Мусить бути технічна, скажімо так, база і відпрацьовування елементів. Бо, як мінімум, дівчата зараз виграють суто більше за через те, що у них є відпрацьовані технічні елементи. Десь трошки бракує якоїсь правильної комунікації, але тим не менше вони показують дуже хорошу гру. Рахунок тепер вже п'ять п'ять. Хлопці таки дотягнули, дотисли е, до нічиєї наразі, ще дві хвилини грати. Зараз дівчата будуть <coughs> в атаці. І це буде для них шанс, відповідно, піти вперед. Їм зараз головне не, як би це, не допустити помилок в читанні пасів один одних і все зробити правильно. Вже на диск. Є, є гарне відкривання. Є в лінію. Супер! Шкода, дуже шкода. Гарно йшли, гарно йшов пас. І, блін, ну, нічого не скажу, дуже гарно прочитав відкривання свого е- напарника по команді шістдесят сьомий. Е, ну, гравці шістдесят сьомої. Це був дуже гарний пас, point. шість п'ять. Е, шістдесят сьома вирвалася зараз вперед. Хвилина до кінця. Знов е, дівчата дев'яносто третьої в атаці. Мають шанс зараз зрівняти рахунок. Так, є половина поля, пройшли гарно. Відкривання і, і це point. Дуже гарний point через три паси в ізоляцію. Рахунок шість шість. Так, зараз для дівчат трошки буде складніше завдання, бо їм треба фізично в, е, в захисті відіграти хлопців. То буде складніше трохи. Бо їм важко їх і догнати буде, і перестрибнути, і ще щось в тому дусі. Тому, тому, якби, шанс в тому, що хлопці просто помиляться самі, і дівчата будуть мати можливість зіграти свою атаку. Я не впевнений, що гра триватиме до семи, може довше. Але будь-який кожен, ну, якби, кожен point для дівчат це е, плюс. І тут хлопці таки заносять своє сім шість. Доки гра я не почув.
Можливо, до дев'яти. Наразі є атака буде знов для дівчат. Хороший шанс знову зрівняти свій рахунок. І якщо гра до дев'яти, то так потрошки та й дойти. Є, пройшли. Добре, тримають, контролюють диск. І це ще один гарний point від дев'яносто третьої, сім сім. Ну, подивимося, чи хлопцям хватить, не знаю, там, своєї наснаги, щоб йти point в point. Попередній раз вони забили свою атаку. Тут важливо їм не помилитися, і якщо їм вдасться не помилитися, то дівчатам знову буде важко, щоб відігравати свої очки. Але, але, якщо гра до дев'яти, то шанси синіх є. Як я вже казав, я вболіваю за дівчат. Мені просто дуже ще подобається їхній заряд на гру. Ну, йому ніхто ніби не рахував, здається. Ну, тут дівчата пропустили. Банально. Гравця просто відпустили самого в лінію. Тут дуже небезпечний момент. А, гра... Гра завершена? До восьми було? Окей. На жаль, але дівчата програли. вісім сім.